Шановні члени виконкому, до вашої уваги проект рішення, <clears throat> яким ми пропонуємо визначити місцем масового відпочинку населення на території Зміївської територіальної громади у дві тисячі двадцять третьому році місто Зміїв, вулиця Шевченка, у праву і ліву сторону від підвісного мосту вздовж сто метрів. Далі, друге, визначити місця можливого індивідуального відпочинку населення на території Зміївської територіальної громади у дві тисячі двадцять третьому році. Це такі місця: село Черемушне, Луки, селище міського типу Зідьки, Луки, поряд, село Артюховка, Артюхівка, Луки, село Чемужівка в кінці вулиці Правди, село Височинівка, вулиця Перемоги. Закріпити визначені у пунктах один і два даного рішення місця відпочинку населення за комунальним підприємством «Зміїв-Сервіс», затвердити заходи з благоустрою відповідно до додатку, вони є, і заборонити відвідування населенням місць масового відпочинку на водних об'єктах у дві тисячі двадцять третьому році. Визначити таким, що втратило чинність, попереднє наше рішення про організацію заходів з підготовки місць масового відпочинку населення на літній період дві тисячі двадцять третього року.
В зв'язку з тим, що йде повномасштабна війна Російської Федерації проти України, на двадцять третій рік, на час військового стану, заборонити відвідування місць масового відпочинку людей. Тому ми на сьогоднішній день е, закріплюємо за підприємством ці місця, щоб вони не допускали там захаращення, сміття, вирубували порость всю. Але рішення саме це буде опубліковано, доведено до засобів масової інформації про те, що на цей період, на літній період, місця масового відпочинку людей заборонено відвідувати нашими мешканцями. Таке буде рішення доведено до всіх мешканців нашої територіальної громади.